Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, я вас запрошую сьогодні на дуже цікаве заняття. А цікаве воно тому, що до нас сьогодні завітає дуже гарна і чарівна гостя. Ви хочете знати, хто вона така? Тож тоді сідайте зручненько, будьте уважними і послухайте про неї загадку. Як відгадаєте, то зразу зрозумієте, хто ж до нас сьогодні прийде в гості. Тож слухайте. В садах, в лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту постіль стеле, жде сестричку білу в гості. Малята, хто це така? Та я знаю, ви розумнички, і вже здогадалися. Так, це чарівниця осінь.
Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада, що ви відгадали загадку та впізнали мене. Я завітала до вас не просто так. Незабаром прийде уже і буде панувати моя сестра, біла сестра її називають, зима. І наостанок я хочу запропонувати вам зіграти зі мною в осінній квест. Якщо ви все правильно виконаєте усі завдання, які я для вас підготувала, ви отримаєте ось такого гарного осіннього букету.
Малята, ви хочете отримати такий букет? Я дуже хочу отримати від осені такий чарівний букет з листочків. Тож давайте будемо її уважно слухати, що ж вона нам запропонує.
А запропоную для початку згадати, а де я панувала у весь цей час, які е, я відвідувала місця.
Ой, малята, гадаю, ви всі знаєте, що осінь можна було побачити усюди. На городах, коли ми збирали врожай, у садках, коли ми збирали з вами фрукти і ягоди, у гаях, у лісах та повсюди можна було побачити нашу осінь.
Все правильно ви говорите, всюди я. І саме це вам допоможе, щоб виконати всі мої завдання. І ось перше із них – це назвати осінь яка? Потрібно сказати якесь слово, яке характеризує мене.
Ой, ми з малятами дуже любимо грати в цю гру. А ти, осінь, теж допомагай нам. Ти ж дуже гарно знаєш, яка ти. А ми з малятами будемо теж підбирати слова. Тож, давайте, малята, розпочнемо. Яка осінь? Золота!
А коли я лише починала панувати, то про мене говорили рання.
А ще осінь яка, малята? Багряна.
Я не лише багряна, а маю дуже багато різних барв, тому часто говорять пишнобарвна.
Ось яке гарне слово, малята. А ще давайте пригадаємо, восени часто йдуть дощі. Тому що ми можемо сказати? Яка осінь? Дощова.
А що після дощів ми можемо зібрати? Ну, звичайно, це гриби. І тоді осінь яка? Ну, звичайно, грибна.
А коли йдуть дощі, небо вкрито хмарами. І ми можемо з малятами сказати, що осінь яка? Похмура.
Все правильно ви говорите і гарне слово підібрали. Але його можна замінити якимось іншим словом. Давайте подумаємо, коли пасмурно на дворі, коли ми поглянемо, як, як ще можна сказати? Так, сіра, тому що хмаринки на небі сірі.
Малята, давайте ще придумаємо з вами, яка ще може бути осінь. Йдуть дощі, а ще що? Так, дмуть вітри. І ми можемо сказати, що осінь ще вітряна.
Боже, як багато ми підібрали різних гарних слів про мене. Ну що ж, я впевнена, що ви заслуговуєте отримати першого листочка такого чарівного.
Малята, дивіться, уже перший листочок у нас є, тож давайте будемо уважними і далі будемо виконувати всі завдання осені.
Ну а наступне завдання – це також гра, яка називається «Три осені». Потрібно вам, дітки, назвати три періоди осені і пригадати, як же звуть моїх трьох братів. Будьте уважні. І нам допоможе цьому картинки із зображеннями, де я панувала. Ось погляньте на першу картинку. І зверніть увагу на листочки на деревах та на самі дерева.
Малята, давайте розглянемо, подивіться, дерева майже всі зелені. Лише де-не-де є жовтий колір. Як називається ця осінь?
Так, молодці, ця осінь називається рання, тому що ще вона тільки почалася і навкруги майже нічого не змінилося.
Так, дійсно, це все правильно. І після ранньої осені, погляньте на цю картинку, майже все жовте, наче золоте. Як же цей період осені називається?
Діти, ви уважно розгледіли? Так, все змінило свій колір. І цей період називається, яка це осінь? Так, золота.
Так, дійсно, і цей період називається золотим. І залишився останній третій період осені. Погляньте, яка гарна картинка, але на ній уже менше листочків.
Малята, давайте розглянемо. Подивіться, листочків майже не залишилось, але і колір вони змінили. Подивіться, там вони були яскраві, золотаві, а зараз які вони? Бурі, коричневі, пожухлі. Як цей період осені називається? Молодці, це пізня осінь.
Молодці, ви пригадали усі три періоди осені. І ці три періоди осені, можливо, вам допомогли пригадати моїх трьох братів. Ви їх згадали?
Малята, давайте для осені пригадаємо та назвемо, як же звуть її братів, скільки їх у неї? Молодці, так, це три брати. І коли приходить до нас рання осінь, то приходить її брат, який зветься як, діти? Вересень, молодці, це вересень. А його змінює, приходить жовтий, коли все фарбується у жовтий колір. Жовтень працює над тим, щоб все навколо стало золотим. І про таку осінь ми кажемо золота осінь. Коли приходить останній брат, як його звуть? Молодці, листопад. Тоді на деревах падає листя опада. Воно опало і міняє свій колір. І це вже у нас пізня осінь. Ось осінь ми пригадали з малятами усіх трьох твоїх братів.
Ну, тепер я впевнена, що ви заслуговуєте іще на одного чарівного ось такого листочка свого букету.
Малята, подивіться, ми ще з вами отримали одного листочка, і наш букет з вами збільшується. Давайте ще послухаємо осінь. Яке завдання ще в неї є для нас?
На початку ми згадали, що я панувала і в лісі, і в полі, і в гаї, і в садку, І в лісах. І ось наступне завдання саме про ліс, а точніше про лісового мешканця якогось. Будь ласка, щоб отримати листочка, вам потрібно пригадати якийсь вірш про лісового мешканця, який готується, можливо, до зими. Ви знаєте такого віршика? Можливо, ви якийсь вивчили вже?
Малята, давайте з вами пригадаємо. На минулому тижні ми з вами вчили віршик. Як він називається? Пам'ятаєте? Так, віршик називається «Зайчика злякались». Давайте зараз з вами його пригадаємо і для нашої осені розповімо. А допоможе нам в цьому ось така табличка. Подивіться на неї, ви її вже бачили. Розгляньте і пригадайте. І зараз ми дружно всі разом розповімо для осені віршика. Ну що ж, давайте дружно починаємо. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались.
Якого гарного вірша Платона Воронька ви знаєте, і мені він дуже подобається. Ну що ж, ви гарно впорались іще з одним моїм заняттям. І я вам дарую ось такого чарівного листочка з куща калини. І на сьогодні, малята, мої завдання для вас закінчилися. Але це ще не все. Я хочу до вас завітати на ще одне заняття, і там ми продовжуємо наш квест. Ну а на сьогодні ви молодці, ви дуже гарно старалися, ви дуже розумні, але нам час уже йти на дворі панувати. І я хочу вам сказати до побачення.
До побачення тобі, осінь! Ми з малятами будемо з нетерпінням чекати осінь на наступному занятті. До побачення, малята!